Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до рубрики, яка у нас постійно по середах ввечері. РУКОЗВИЧКА або що робиться на Банковій, які плани у влади нашої. Ось, і дивіться, випадає двієчка мечів перша. Тут іде сила. До речі, цю двієчку мечів можна прирівняти до місяця через... Зараз ми подивимося, як вже випадає. Дивіться, тут якісь забаганки. Якісь забаганки, якісь, якесь ІПСО. Цікаво, на яким слові вийшла ця карта. Бачите, я не звернула увагу. Але у нас завжди ця рубрика, і завжди ми питаємо, до чого готова влада, що готує для українців, що задумала. І тут таке враження, якщо так питати, що вона задумала для українців, для України. По силі йде якась, знаєте, якесь утиснення, але перед цим тут іде ІПСО. Готується нове ІПСО або якась, ну, скажімо так, афера, корупційна афера. По королю монет можна сказати тільки якась фінансова, корупційна, тобто якісь оборудки. Ось, можна так сказати. Ну, давайте будемо розглядати, що готує дійсно українська влада для українців. Її перші або наступні кроки. Дивимося в загальному. Ну, тут вежа йде одразу. Одразу йде вежа. Е, розвалюють, щось розвалюють. Якусь пустишку, і знов якесь ІПСО, і знову ще щось. Ви знаєте, тут ідуть а, речі, які прописані вже давненько. А, я би це сказала, це домовилися десь в якійсь теплій країні. От в мене йде така інформація, а ви собі догадуєтесь. Я знаю, ви знаєте, про що я. От. Тут ідуть а, речі, тобто все йде поступово, наскільки я розумію, а, великих несподіванок тут немає, скажу відверто. Все йде, як домовилось, домовилися, а, здається, в Омані. От чомусь в мене йде Оман. Все йде так. Пам'ятаєте, колись Зеленський казав такі слова, він ще тоді не був президентом.
Нужно шатать эту власть. Пам'ятаєте, якось так він казав. Можливо, хтось з вас краще пам'ятає. Ось. І ось тут якраз іде розхитування. Але не влади, а суспільства. Мої дорогенькі, тут іде наразі розхитування суспільства. Навіщо їм це? Навіщо їм розхитувати суспільство? Ага. Ви знаєте, тут не тільки розхитування суспільства, тут їм потрібні неврівноважені громадяни. Неврівноважені. Дивіться, тут іде все по плану, як я тільки що сказала, з оманських домовленостей, а тут випливають ще якісь домовленості по дияволу. Тобто це конкретно або з Патрушевим, або з Путіним. Все ж таки, навіщо їм неврівноважені суспільство? І знову домовленості. Чи розуміють вони, чи просто роблять тупо все по домовленостям? Ви знаєте, тут в мене йде ще таке, як угодити, догодити. Вони вважають, що вони на, давайте я так скажу, приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків домовленостей е, дотримались. Виходило у нас на початку король. Пам'ятаєте, де йшла двієчка, якась афера? Тут у нас королева. Це говорить про те, що вони до короля ще не дійшли. Вони не все змогли виконати, що у них йшло по домовленостях. Тут немає значення, чи це було в Омані, чи це було ще десь. А це було з Росією. Диявол випадає, це значить з Росією, з нашими ворогами. Як інтересно. Тобто виглядає так, що вони ще не все виконали. Щось у них не вдалося. Таке враження, що тут щось пішло не впопад. Населення зреагувало не так, як вони собі думали. Ну, це було, коли було повномасштабне вторгнення. Давайте подивимося зараз, які плани у них зараз. Чи вони збираються доробляти те, що ще не доробили? Чи вдасться їм? Чи вдасться їм доробити?
Ну, тут вони будуть конкретно маніпуля... маніпулювати. Конкретно буду, візьмуть все в свої руки. Тобто всю свою владу, всі свої ресурси, все, що вони мають, кинуть на те, щоб довести те, що ще не дороблено. Тут може бути навіть, ви бачите, щоб знищити повністю. Тобто будуть вони і надалі. Почалися в нас з вежі і закінчуються у нас десяточкою мечів. І то швидко. Вони будуть зараз дуже спішити, щоб ви розуміли, розвалити до двадцятого аркану. Тут навіть проміжних арканів немає. І диявол, до речі, єдине смерті тут не вистачає. Трієчки мечів не вистачає. А так тут найгірші карти. Тобто вийшли і вежа, і диявол, лицар мечів, ось, і десяточка мечів. А тут взагалі, тут навіть, ви знаєте, я, я так скажу, що тут особисто, тому що річ іде все рівно про Зеленського, так? Тому що він все ж таки, не було би Зеленського, цього всього би не було. Тому я тут бачу, що ем, це для нього, знаєте, ну, я би не сказала, як честь. Ні-ні-ні. Тут іде інше, це для нього як самозадоволення собою, якщо він докінчить цю, ту роботу, яку він почав стосовно України, її розвалювати. З перших днів, як він прийшов до влади, він почав розвалювати устрій України, державність, все абсолютно. Судову систему, правову систему, одне і те ж. От, але, розумієте, він все почав. Державні органи, зробив офіс президента, якщо повинна бути адміністрація президента. Розумієте, він абсолютно з самих перших днів, я навіть пам'ятаю таке, що він не хотів а, сидіти там, де сидів Порошенко, здається. Тобто, е, здається, офіс президента був е, в іншому місці, а він захотів саме в іншому. От я не пам'ятаю, була там афера така, можливо, хтось пам'ятає, але отаке мені, знаєте, щось, щось, що він а, крутив носом, а, панок великий. От. Ну, в принципі, давайте так, чи вийде в них? Чи вийде в них? Так, це було на дні колоди. На дні колоди було це? Ні, це не було на дні колоди. А може і було, я вже не пам'ятаю. Ну, неважливо. Зараз ми подивимося, чи вдасться їм це все. Ну, вони багато потратять.
Смерть. Ну, ви знаєте, скажу відверто, вони дуже багато покладуть. І репутації свої втрачуть. Втрата репутації. Але тут дуже багато сил буде кинути на те, щоб досягти мети. Але чомусь мета якось недосяжна. Ні, недосяжна мета. Їм не вдасться на сто відсотків виконати то завдання, що ми говорили з самого початку, що вони зробили тільки на сімдесят вісімдесят відсотків. Ось так якось я, я приблизно інтуїтивно то щитую ті карти. Не вдасться їм. Будуть вони дуже р'яно, скажімо так, усердно це все робити, але не вдасться. Тут, знаєте, буде розчарування у них. А як українцям? У них буде розчарування українцям. Ну, теж, тому що лишиться біди багато після них. Ви знаєте, нестабільна ситуація. Після них залишиться нестабільна ситуація. Дуже багато роботи, дуже багато ресурсів прийдеться. І виборювати плюс все спочатку. На жаль, все спочатку. Бачите, ця теж карта говорить про те, що, в принципі, народ не здасться, народ України, так? Е, знаєте, от пам'ятаєте, в мене таке враження, що це ще буде гірше, як залишив Янукович. Яку казну залишив Янукович, тут буде ще гірше. Тут фінансове, фінансове становище буде настільки погане, ви собі навіть не уявляєте. Тут українцям прийдеться все спочатку починати. Я сподіваюся, що хоч вони підуть. Через те, що ось ця карта говорить, виглядає так, що вони кудись підуть. Підуть де-інде шукати свого щастя, свого особистого щастя. Тобто в Україні вони щастя не знайдуть, ця дебільна влада. Гаразд, мої дорогенькі, хоч це позитивно, що підуть вони собі, не доб'ються результатів, але нам від цього легше не стане. Я тут бачу, тут прийдеться дуже добре закотити рукава. Головна біль усім – величезні втрати і збитки. І збитки. Ну, навіщо багато говорити, якщо вони вже навіть на Охматдиті е, пиляють ті гроші. Е, тепер вони пиляють, де вони зараз пиляють гроші? Десь була якась е, інформація, щось вони ще попридумували. Ну, вже таке дурне. Я, я вже не, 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 навіть, ви знаєте, Ну, ви знаєте, не може бути постійно тільки доб- погано, правда? Повинно вже і виходити щось краще. Я сподіваюся, що це і буде. Давайте подивимося спочатку. Я приблизно подивлюся, буде це в цьому році чи на наступний рік. Ось ця карта нижня. В цьому році, наступний рік. Скоріше наступний рік. Цього року, бачите, ще якась занавісочка. Не все нам відомо. По верховній жри, жриці, жриця, вона завжди трошечки замовчує. Якусь таємницю нам залишає. Зараз ми подивимося. А, ну тут було у нас шістка. От. Тобто цього року, скоріше за все, ні. Але, можливо, відкриється якась таємниця. Якась таємниця. А вже скоріше на наступний рік нам стане легше. Тобто вони можуть на наступний рік податися куди інде. Куди очі бачать. Ну, дай Бог. Гаразд, мої дорогенькі, я вдячна вам за вашу увагу, за вашу підтримку, за те, що ви є, живі та здорові. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!